15 років тому ця фотографія облетіла весь світ. Троє пожежників піднімають американський прапор на руїнах веж-близнюків в Нью-Йорку. Фотографія стала символом мужності та нескореності американського народу. Днями цей прапор став частиною колекції меморіального музею в Нью-Йорку.
Flag has come home.
Прапор повернувся додому.
It means so much to so many, and to be able to see it yourself and to understand the resonance of what it has for everyone, that sense of our identity and our national strength.
Важливо, що він в музеї, що люди можуть його побачити. У ньому наша самоідентифікація, наша сила. Це символ того, що ми як суспільство, як нація, можемо протистояти терактам та відродитися.
Історія повернення прапору в Нью-Йорк майже детективна. 11 вересня 2001 року троє пожежників зняли цей прапор з щогли яхти «Зірка Америки». Судно стояло на якорі в бухті біля Всесвітнього торговельного центру. Пожежники встановили прапор. Фотограф Томас Франклін побачив їх і зняв на камеру. Потім прапор пропав. У 2001 році Шерлі Дрейфус була власницею яхти. Це вона сьогодні подарувала прапор музею.
This flag will have people remember it. It's very important that we don't forget.
Я сподіваюся, що цей прапор не дозволить людям забути 11 вересня, особливо тим, хто народився після терактів.
It's too easy for people who weren't even alive on 9/11 to not even remember what happened.
Їм особливо легко забути, що трапилося.
I think the flag will always be there and it will be a memory for people.
А прапор тепер завжди буде тут, в музеї.
Фотографія прапору стала національним надбанням. Телеканал «Хісторі» присвятив історію прапору цілу програму. Через кілька днів після виходу програми в ефір в місті Еверетт у штаті Вашингтон невідомий чоловік, який назвався піхотинцем Брайаном, прийшов в місцеву пожежну частину і передав ось цей прапор.
My personal theory is
У мене є власна версія того, що трапилося. Я думаю, що піхотинець отримав прапор від когось, хто взяв його з місця терактів в Нью-Йорку. Адже цей прапор став знаменитим тільки через 2 дні після 11 вересня. Ця людина не знала, як його повернути. Навіть не взяли нагороду в 10 тисяч доларів, яку наш канал обіцяв за повернення.
Експертиза продемонструвала, що прапор дійсно був на руїнах Всесвітнього торговельного центру. На ньому навіть знайшли мікроскопічні частинки тіл загиблих людей. Сьогодні прапор є свідченням відродження міста і країни після терактів.
You have Tower 3 rising. You have the
Цей район Нью-Йорка відроджується, побудовано нові вежі, новий транспортний центр, меморіальний комплекс. Це тепер місце і символ пам'яті, і життя, як і сам прапор.
Олександр Яневський, «Голос Америки».